Зламана веселка. Розділ перший. У Герміони тьмяніло в очах, а у вухах дзвеніло. Їй так хотілося піддатися солодкому потягу непритомності, але дівчина знала з холодною, твердою впевненістю, що якщо вона здасть і заплющить очі, це може бути востаннє. Вона продовжувала битися в конвульсіях, поки прокляття Круціатуса розвіювалося, полишаючи її тіло так, ніби його витягували з неї, а воно все ще впивалось у її тіло кігтями. Джинси дівчини були теплими й мокрими від того, що вона втратила контроль над сечовим міхуром. Десь віддалено вона вловила шипіння, крик, щось про гобліна. Вона заскиглила. Де Гаррі та Рон? Белатриса не повірила їй про меч. Відьма була абсолютно несповна розуму, і Герміона знала, що та ще не покінчила з нею. Дівчина інстинктивно зробила спробу відповсти, намагаючись вчепитися в холодний мармур. Тікати було нікуди. Але вона не могла, не могла лежати тут і чекати. Чи зможе вона продовжувати брехати, якщо Белатриса знову накинеться на неї? Крики Белатриси стали пронизливими, і краєм ока Герміона помітила, як божевільна відьма промайнула тепер вже ближче, тримаючи чарівну паличку в одній руці та потворний ніж у іншій. Якісь голоси, вереск. Складалося враження, що все відбувалося під водою. Очі не фокусувалися. Це своє ім'я вона чула. А потім час, який здавався нескінченною агонією, що розтягнулася за межі розуму, раптом обірвався. Яскравий струмінь світла повернув світу його об'єм. Ледь встигли впізнавані форми й обриси проступити крізь похмуру темряву, як у полі її зору незрозумілим чином з'явилася постать Драко Мелфоя. Він схилився над нею, і його дикі бліді очі шукали її обличчя.
Ґрейнджер.
Вона очікувала почути погрозу в його голосі, але натомість там було щось схоже на страх. Драко схопив дівчину за плече й підняв чарівну паличку. Її знову охопила паніка. У раптовому пориві жаху, діючи інстинктивно, дівчина вчепилась в його паличку, подумала про Тоттенгем Корт Роуд і зосередилася всіма силами на явленні. Герміона відразу зрозуміла, що все пішло не так. Здавалося, що вона опинилася в нищівних лещатах, які жорстоко тягнули крізь простір. Вона відчувала, як Драко здригається поруч із нею, борсаючись. Він вирвав свою чарівну паличку з долоні дівчини, але вона все ще відчувала, як його рука міцно стискає її плече.
Потім раптово магія відпустила її, і Герміона полетіла на розлогу тверду землю. Дівчина застогнала від удару й почула викрик Драко за кілька метрів. Герміона силкувалася сісти. Голова йшла обертом у спробі зрозуміти, де вона. Її серце шалено калатало, а кров стугоніла у вухах. Місячне світло моторошно просочувалось крізь високі дерева довкола. Вони були на якійсь галявині. Папороті та низькорослі кущі затуляли землю за межами крихітного простору.
Бляха, бляха, бляха.
Вилаявся Драко.
Замовкни.
Шикнула вона на нього, намагаючись прислухатися, чи не загрожує їм небезпека.
Бісова нога.
Герміона інстинктивно потяглася за чарівною паличкою і вилаялась, коли нічого не знайшла. Обнишпоривши все навколо себе, вона знайшла важку палицю, яку з усіх сил спробувала вхопити. Не найкраща зброя, але принаймні це було щось. Її венами прокотився чистий адреналін, коли вона напівповзком наблизилася до Драко з готовністю вдарити його по голові, якщо знадобиться. Але він навряд чи помічав її присутність.
Моя нога. Я половнувся.
Вичавив він із себе, сидячи, згорбившись від болю. Намагаючись скористатися тим, що хлопець відволікся, Герміона стала шукати його чарівну паличку, напружено вдивляючись у темряву. Її не було на землі, і з його рукава чи кишені вона ніби теж не стирчала.
Де твоя паличка?
Вимогливо запитала дівчина.
Ти взяла її.
Прогарчав він, сердито дивлячись на неї.
До речі, до біса геніальний хід – схопити чужу паличку під час явлення. Тепер я половнувся, і ми явно не в будинку біля озера.
Ти являвся.
А ти думала, що ми потрапили сюди з допомогою литиключа?
Я намагалася явитися, коли схопила твою чарівну паличку. Він подивився на неї, як на повну ідіотку.
Чому в ім'я Мерліна ти перемістила нас сюди?
Я намагалася перемістити себе до Лондона. Чому ти являвся?
Серйозно?
Драко тихо пробурмотів ще одну лайку й простяг руку.
Слухай, просто віддай її назад. Це моя чарівна паличка, я можу явити нас як слід.
Серце Герміони впало, а тіло обм'якло. У нього і справді не було чарівної палички.
Що?
Гаркнув він.
У мене її немає, вона загубилася.
Ні чарівних паличок, ні магії. Вона практично була живою мішенню, хоча навіть не розуміла, де саме – з Драко Мелфоєм. Вона пропустила повз вуха потік прокльонів, який послідував за цим, і зі сльозами, що котилися по щоках, поволі пошкандибала у затишок папороті неподалік. Зникнувши з поля зору, дівчина впала на спину і, намагаючись проковтнути ридання, витягнула вишиту бісером сумку зі шкарпетки, місця, де вона її ховала. Покоперсавшись у ній з хвилину, вона знайшла пару спортивних штанів Гаррі. Герміона заплющила очі, відчуваючи приниження від того, що їй доводилося здирати з ніг просочені сечею джинси та трусики. Усе її тіло закричало на знак протесту, коли вона незграбно нахилилася. Господи, вона втекла! Вона залишила Гаррі та Рона у маєтку Мелфоїв. Коли дівчина лежала в грязюці, їй здавалося, ніби серце ось-ось розірветься на частини. У кожній клітині її тіла пульсувало відлуння Круціатуса. У Герміони не було можливості повернутися до них або навіть повідомити орден про те, що сталося. Вона провела достатньо часу у лісі, відколи почалося їхнє полювання на горокракси, щоб зрозуміти, що це справжній ліс, з якого навряд чи так легко знайти вихід, особливо вночі. Занурена в думки про те, чого вона не могла зробити і що мала зробити, дівчина лише на хвилину усвідомила, що Драко кликав її на ім'я.
Ґрейнджер, тут, тут кров. Мені потрібно...
Вона вхопилася за волосся біля коріння від абсурдності ситуації. Очевидно, поранення було не надто серйозним, якщо він сперечався та сварився. Вона майже розсміялася. Гра Драко у королеву драми була знайомою, що на диво заспокоювало. Принаймні, він точно не становив безпосередньої загрози.
Ґрейнджер, у мене нога порізана.
Роздратована дівчина покопалася в сумці, витягла сорочку і кинула в його бік.
Тоді перев'яжи цим і перестань скиглити.
У сумці було небагато речей. Майже все залишилося в наметі, але, потягнувшись до сорочки, Герміона також натрапила на пару тонких фланелевих ковдр, які накинула на себе. Її початкова паніка і відчай уже вщухли настільки, що дівчина відчула холод березневої ночі. Закутавшись у ковдри, вона знову спробувала придумати, як виправити ситуацію. Було страшно залишитися, страшно йти, але Герміона не могла уявити, як можна спати в такому вразливому положенні. Ніч тягнулася. Якщо раніше вона чула, як Драко пересувається, як тріскаються гілочки під його ногами, як обережними кроками він проходить між деревами, то тепер він лежав поруч. Вона чула, як він дихає, здригається і задихається, як шелестить листям, коли тремтить усім тілом, скиглить.
Герміона важко зітхнула і міцніше притиснула коліна до грудей, намагаючись зупинити власне тремтіння. Земля була твердою й вологою, і хоча вона кілька разів міняла положення, неможливо було знайти місце, де коріння чи каміння не впивалися б їй у бік. У її кістках, венах, повіках відчувався якийсь конвульсивний біль. Чесно кажучи, вона вже не могла зрозуміти, від чого тремтить – від прокляття, холоду чи від жаху. Було відчуття, що нерви почали давати збій. Збожеволіле обличчя Белатриси Лестранж, розлючене й радісне від агонії герміониного болю, пливло перед очима. Вона подумала про Невілових батьків і про те, що Белатриса зробила з ними цим прокляттям. Їхні останні хвилини при свідомості були наповнені тим самим обличчям. Здригнувшись, дівчина відчула мимовільний приплив чогось, дивним чином схожого на вдячність до Драко. Вона все ще була при своєму розумі. Вона вижила. Вона зцілиться. Насупившись, Герміона щільніше закуталась в ковдру. Це зовсім не було схоже на її попередні місяці в лісі. Ні друзів, ні захисних заклять, ні стін, ні вогню. Вона раптом сіла. Можливо, кожний рух завдавав болю, але вона виповзла з папороті й схопила кілька палиць, навіть не встаючи. Змівши сміття з лісової підстилки поруч із собою, Герміона скинула на землю невелику купку опалого листя, а потім поклала на неї палиці. Вона кілька разів глибоко вдихнула, щоб зосередитись, а потім простягнула руку.
Інсендіо.
Маленьке багаття спалахнуло, від чого у дівчини вирвався невеликий переможний скрик, і вона продовжила збирати більше сухого листя, щоб розпалити полум'я. Застогнавши, Герміона поштовхом звелася на ноги, щоб зібрати ще дров. Світло від вогню було надто слабким, щоб щось розгледіти, а світло місяця не дуже яскравим, бо проникало крізь навіс над головою. Але вона змогла зібрати кілька гарних шматків деревини та кілька товстих сухих шматків кори, більше листя. Вона згорнулася біля вогню, закутавши плечі в ковдри. Тепла від нього було небагато, але навіть ця крихта здавалася божественною. Потираючи руки, вона пошукала ще палива, аж раптом її погляд зупинився на погляді Драко, блідосірі очі відбивали вогонь. Вона не відвела своїх очей. Однією рукою він підняв невелику колоду і злегка нахилив підборіддя вбік, пропонувалася угода. Вона не прийняла її.
Тут лежить впале дерево.
Він показав рукою позаду себе.
Але я сумніваюся, що ти в тому стані, щоб ним скористатися.
Герміона відчула хвилю відрази. Диявол ніколи не укладає угод у дні благополуччя.
Іди нахрін.
Її гордість переживе її.
Я міг би просто взяти його.
Він багатозначно подивився на вогонь, а потім знову на неї, сказавши це так, наче йшлося радше про спостереження, ніж погрозу.
Я готовий поділитися.
Наче він був самою щедрістю. У темній сорочці й краватці, зі світлим розпатленим, але яскравим волоссям і очима, повними полум'я, з нього можна було б писати портрет Мефістофеля. Але Герміона не могла перестати тремтіти. Все боліло, а в темряві лісу лунали пронизливі крики. Вона знала, що це лисиці, але у її голові була сила-силенна нещодавніх жахів, і половина її вірила, що це все ще кричать саме вона. Дівчина відвела погляд, підкорившись пропозиції з дюжиною безглуздих, напівсформульованих виправдань, що тремтіли на її губах. Вона рішуче дивилась на вогонь у той час, як хлопець шипінням, хриплячи від болю, поплентався геть від кола слабкого світла, аби крутити й відірвати мертві кінцівки неживого дерева. Він повільно розпалив багаття, відклавши кілька сучкуватих гілок на потім. Герміона обережно лягла, горнучись до вогню настільки близько, наскільки могла витримати його жар. Її спина все ще була холодною, але тремтіння вщухло. Заплющивши очі, вона зосередилася на пульсації свого болю, який то нахлинав, то згасав, наче хвилі до берега. Вона відгородилася від моторошних тіней, що танцювали на стовбурах дерев, криків лисиць і жахливої, сяючої діри в своєму серці, де мала бути надія. Гаррі був живий, намагалася вона сказати собі. І Гаррі, і Рон. Вона б якось дізналася, якби Гаррі не вижив. Вона проігнорувала чоловіка, який тепер лежав лише за кілька футів від неї. Ворога. Ворога, який, можливо, можливо, врятував її. Герміона розплющила очі перед тим, як поринути в сон. Вона помітила, що його штани були темні й мокрі, тканина прилипла до стегна.
Ти просочився кров'ю.
Пробурмотіла вона, відчуваючи незрозуміле роздратування.
До біса.
Прошепотів він, дивлячись крізь полум'я. Коли Герміона прокинулася, її трусило від холоду, а сонце ще не зійшло. Досвітнє світло сірим промінням проникало крізь дерева, і низький туман огортав підлісок. Ніколи ще вона так не відчувала своїх кісток. Вони були холодними, вони боліли, лежали важкі й гострі одна на одній, нещадно поколоті нерівними кінчиками каміння та гілок. Вона завжди мала худорляву статуру, але місяці перебування в бігах виснажили її тіло практично до сухожиль. Її психічних та фізичних сил вистачало тепер лише на найнеобхідніші потреби.
Коли туман сну й болю вщухнув, вона зрозуміла, що Драко знаходився напрочуд близько, так близько, що можна було доторкнутися до нього. Він усе ще спав, згорнувшись калачиком, але лежав у самому попелі вогнища. Він дихав, і маленькі шматочки сажі здіймались з кожним видихом. Драко виглядав таким самим виснаженим, як і протягом майже всього шостого курсу, можливо, трохи гірше. Без сумніву, він був блідішим, хоча дівчина вирішила, що це могло бути через крововтрату. Його волосся було довшим і дивно розкуйовдженим, що контрастувало з пошитим на замовлення костюмом. Герміона сумнівалася, що він послабив вузла на чорній краватці. Кутики його рота опустилися, наче він відчув на собі її пильний погляд. Вона змусила себе незграбно підвестися на задерев'янілі кінцівки. Герміона знала, що стане тепліше, якщо почати рухатися, але найважливіше, вона відмовлялася брати участь у цьому фарсі з близькістю, де вона прокидається поруч з Драко мерзенним Мелфоєм. Зігнувшись майже вдвоє і відчуваючи себе років на дев'яносто, вона пробиралася крізь трав'янистий, зарослий папоротю підлісок, поки не опинилася метрів за десять. Справивши природну потребу, вона притулилася спиною до дерева і роззирнулася довкола. Судячи зі звуків тварин, що доносилися до неї, і густоти заростей, було зрозуміло, що вони не в якомусь прилеглому до передмістя лісі. Вона не бачила й не чула нічого, що б могло вказати на присутність когось ще поблизу. Без чарівної палички варіантів було небагато, ніякого явлення. Навіть якби була можливість викликати патронус, вона не змогла б зробити нічого кращого, ніж повідомити, що вона в лісі. Я в лісі, приходьте і знайдіть мене, там є великий камінь. Навряд чи б допомогло. Їй доведеться піти пішки й спробувати знайти дорогу туди, звідки вона зможе зв'язатися з Гаррі й Роном чи Орденом, або, можливо, сісти на автобус і дістатися до Лондона. Вона заплющила очі, відкинувши голову на жорстку кору дерева, дихаючи через біль і намагаючись думати.
Грейнджер,
Голос Драко був слабким, млявим і розгубленим. Герміона плюхнулась на землю у поразці.
Грейнджер.
Дивно, але вона майже чула у ньому страх. Вона відштовхнулася від дерева, скривившись, коли кора зачепилася за її кучері.
Я тут.
Її спина була прямою, підборіддя підняте, фальшива впевненість. Він зашкутильгав до неї.
Що ти робиш?
Хіба можна було уявити колись більш дивне видовище, ніж одягнений у костюм Драко Мелфой з перемазаним попелом і нахмуреним від занепокоєння обличчям, який пробирався крізь ліс у пошуках Герміони Ґрейнджер? Це насторожувало. Вона стиснула кулаки й балансувала навшпиньках, готуючись накивати п'ятами або кинутися у бій, на що вона, мабуть, не була здатна.
Я не хочу зашкодити тобі.
Обережно сказав він, піднявши долоні в жесті миру. Вона поглузувала.
Ну, вже є зміни.
На відстані кількох метрів він зупинився. Вони довго дивилися одне на одного і тишу порушували лише пташині крики, а потім він заговорив.
Те, що сталося, коли Белатриса...
Герміона зиркнула.
Я хотів, щоб це припинилося. Я просто... Я хотів, щоб це припинилося.
Вона тремтіла від зусилля зберегти позу, утримати зоровий контакт.
Ми тут не у найкращій формі, Ґрейнджер.
Сказав він, нахиливши голову то в один бік, то в інший.
А ти виглядаєш просто жахливо.
Що ти хочеш?
Вона не могла розімкнути щелепу.
Вибратися звідси.
Саме його тон, швидше схожий на тон невдоволеного представника блакитної крові, ніж на спокусника, переконав її.
Гаразд.
Нарешті видихнула вона.
Гаразд?
Гаразд.
Тримаючи обережну дистанцію, вони пошкутильгали назад до своєї галявини. Драко час від часу нахилявся, щоб підняти те, що, ймовірно, могло згодитися для розпалювання.
Ти можеш?
Спитав він, кинувши це на згаслі минулої ночі дрова. Герміона інстинктивно загарчала від самої думки про те, щоб виконувати його накази, але було ще холодно, і вона не гребувала можливістю продемонструвати свою магічну перевагу перед принцем чистокровних.
Інсендіо.
Вони обидва сиділи й не рухались, кілька хвилин ліниво підкидаючи жмені мертвого листя у вогонь.
Твоя нога.
Роздратовано сказала вона, помітивши, що одна з його штанин була знову мокрою від свіжої крові.
А ти володієш якоюсь безпаличковою цілительською магією?
Скривився він, з відразою дивлячись на свою ногу.
Чого б це мені допомагати тобі, навіть якби й володіла?
Його плечі опустилися, і вона бачила, як запрацювала його щелепа, ніби борючись з чимось, проте він фігурально, а може і буквально, прикусив язика.
Принаймні перев'яжи її знову.
Нарешті кинула вона.
Від тебе не буде користі, якщо це й надалі так триватиме.
Яка тобі різниця, буде чи ні?
Промовив він, імітуючи її інтонацію, з докором дивлячись крізь свій блідо-русявий чуб.
Ніякої.
Отож бо, перестань скиглити.
Герміона пирхнула і жбурнула гілку у багаття з такою силою, що аж здійнявся сніп іскор. Вона прикусила язика на кілька хвилин, але потім бажання достукатися до здорового глузду взяло гору.
На біса, Мелфою, зроби щось з цим.
Як? З чим?
Відрізав він, широко розкидаючи руки.
Промий, знову перев'яжи, зроби щось.
Ще раз, з...
Герміона майже гаркнула.
Добре, добре, нумо подивимося.
Він вигнув брову, чітко формулюючи свою нищівну оцінку її здоровому глузду. Вона закотила очі у відповідь.
Не будь дитиною.
Не зводячи з неї очей, Драко розстебнув ремінь і ширинку, а потім незграбно пересунувся і спустив штани до колін. Темно-зелені труси-боксери, зазначила Герміона, були вельми у фірмовому стилі, але вона мала лише секунду, щоб порозмірковувати про ту дивну реальність, у якій він стояв лише у нижній білизні, перш ніж очам дівчини відкрилося потворне видовище його закривавленого стегна. Дві вигнуті рани перетиналися високо на його нозі, і шари засохлої та свіжої крові рясніли на блідій шкірі, сплутуючи тонке рідке волосся. Сорочка, якою він перев'язався вчора ввечері, одна з Гарріних, як побачила тепер Герміона, була вкрита засохлою коричневою кров'ю і зав'язана біля коліна. На вигляд все було не так погано, як Ронова рука після того, як він полувнувся. Драко насправді відбувся легким пораненням.
Щаслива?
Запитав він, не дивлячись на рану. Вона не думала, що він може стати ще бліднішим, але якимось чином йому це вдалося. Вона на мить закусила губу, розмірковуючи, невпевнено простягнула руку до нього.
Акваменті.
З кінчиків її пальців витекло кілька крапель води.
Блискуче.
Сказав він незворушно. Герміона кілька разів змахнула зап'ястком і глибоко вдихнула, заплющивши очі. Самолюбство було потужним стимулом. Вона уявила, як її магія проходить через неї, яскрава та електрична, зливаючись і стікаючи по руці.
Акваменті.
Спробувала вона ще раз. Цього разу дівчина викликала достатньо води, щоб змити свіжу кров, хоча напір не був достатнім, щоб щось зробити з засохлою. Драко розв'язав сорочку на нозі у спробі розпрямити цупкий клубок, який вона собою являла.
Почекай.
Герміона почала нишпорити у своїй сумці, поки не схопила маленьку пляшечку і не витягла її.
Не надто радій, там порожньо.
Вона змогла викликати ще трохи води, щоб наповнити пляшечку, а потім закрила пробкою та струсила.
Раніше тут була есенція ясенцю, але я витратила її на Гаррі та Рона. Тим не менш, не завадить.
Вона вилила вміст пляшки на рани, і обоє уважно спостерігали, чи буде ефект. За мить рана виглядала дещо краще, бо гнівно-червоні краї пом'якшилися і, здавалося, з'єдналися на кінцях. У будь-якому випадку порізи здавалися неглибокими, лише закривавленими. Вони залишать цікавий шрам,
Воно ніби поколює.
сказав він із сумнівом.
Може щось бути.
Герміона пирхнула.
Будь ласка, до речі.
Драко лише буркнув у відповідь. Він зав'язав імпровізований бинт навколо ноги й поправив штани.
То що ж у тебе ще в цій пошарпаній торбі? Виглядає підозріло місткою.
Так я тобі і сказала.
Насмішкувато відповіла вона, запихаючи пляшку назад.
Чому з тобою так важко?
Ти справді питаєш?
Він піджав губи і подивився на неї так, ніби вона була особливо вередливою дитиною.
Так, питаю. Як ти вже, мабуть, помітила, жоден із нас зараз не є взірцем життєвої сили. У нас немає чарівних паличок. З того, що нам відомо, ми можемо бути в глухих лісах довбаної Нарнії. Ой, так, йде війна. Ти дійсно хочеш йти сама? Тому що я – ні.
Вона схрестила руки.
Війна, у якій ми по різні боки, хочу тобі нагадати. Як я можу тобі довіряти? Ти можеш завести мене куди завгодно.
Серйозно?
Запитав він.
Ніби це входило у мій стратегічний план – перенестися з тобою беззбройною із штаб-квартири смертежерів, щоб зробити що саме? Повір мені, Грейнджер, ти ж повинна бути мозком вашої нещасної банди праведних дурнів.
У відповідь Герміона лише склала руки й зиркнула.
Ти хочеш піти сама?
Підштовхнув він.
Чесно?
У цю мить ефірний сріблястий олень промчав між деревами й гордо став біля них. Він похитав своєю могутньою рогатою головою і доброзичливо поглянув в широко розплющені очі Герміони. У неї перехопило подих. Дівчина чекала почути голос Гаррі, який заспокоїть, спрямує, дасть інформацію, бодай щось. Нічого. Маленький примарний тер'єр з'явився за мить, нишпорячи біля копит великого оленя. Минуло лише кілька секунд, і обидва розчинились в ефірі. Драко роззявив рота.
Що?
Герміона розплакалася.
Е.
Він підняв було руку, а потім забрав назад.
Вони... з ними все гаразд.
Промовила дівчина між схлипами.
З ними все гаразд.
Звичайно, вони нічого не могли сказати. Вони не знали, де вона і з ким. Але Гаррі та Рон дали їй зрозуміти, що врятувалися. Де б вони не були, вони мали чарівні палички, і вони могли викликати патронуси. Обидва, напевно, втекли або вирвалися з боями. Вона плакала, аж поки не почала сміятися. Відчуття полегшення переповняло дівчину, і, закривши обличчя долонями, вона гикала, ридала й істерично реготала. Коли потік емоцій вщух, Герміона лягла на землю, її груди здіймалися. Вона навіть не усвідомлювала, який тягар тиснув на неї від учорашнього вечора. Не тільки страх за своїх друзів, але й жахливе, важке, моторошне усвідомлення того, що загадки Дамблдора, Горокракси, Волдеморт – усе це може лягти на її плечі. Вона ніколи не уявляла, що почуватися нікчемною може бути настільки чудово. Раптом сонце засяяло яскравіше й тепліше. Так, у Герміони все страшенно боліло, але вона була живою, вона зцілиться. Звісно, можливо, вона й опинилася у якійсь глушині без палички зі смертежером, але це було поправимим, цілком поправимим. Коли вона сіла знову, її впалі щоки були вкриті плямами, очі були запухлими, соснові голки впивалися абсолютно усюди, а волосся перетворилося на суцільне безладдя, але на обличчі сяяла яскрава усмішка.
Нумо вибиратися звідси, до біса.